Всім привіт! Ви на каналі Смачно з Кабанчиком, і сьогодні ми приготуємо сирний суп. Для цього починаємо з приготування грудки, закидаємо її у воду і ставимо на вогонь. Тим часом почнемо приготування овочів. Спершу натираємо на дрібній тертці морковку, чистимо і дрібно нарізаємо цибульку невеликими кубиками. Змішуємо все з морковкою і за кадром я вже помив і почистив грибочки, нарізаю їх слайсами, так вони виглядають красивіше і смакують доволі непогано. Далі на розігріту сковородку виливаємо трішки масла і додаємо наші інгредієнти, обжарюємо до золотистої скоринки. Тим часом починаємо підготовлювати інгредієнти, які повинні варитися, це картопля. Нарізаю невеликими кубиками і закидую до нашого м'яса, яке вариться вже приблизно десять хвилин. Картоплю варимо ще десять хвилин, а м'ясо я розділяю, щоб достати кісточку і м'ясо рівномірно було по всій поверхні. Зажарка наша вже готова, додаємо її в наш суп. Колір зразу змінюється на приємний золотистий. На вигляд уже доволі апетитно, но додаємо ще спеції, сіль і потім додаємо найголовніший інгредієнт – це плавлений сирок. Я взяв янтарний, додаю всю упаковку і добре все перемішую. Потрібно декілька хвилин, щоб сир повністю розтворився. Як на мене, сирний суп один з найкрасивіших по вигляду і по смаку. Подивіться, як зразу змінюється його колір і стає наскільки апетитно, що прямо зараз хочеться з'їсти. Тому будемо пробувати. Насипаємо і куштуємо. По вкусу вийшов дуже смачний, все проварено і добре смакує. Всім приємного апетиту! Ви були на каналі Смачно з Кабанчиком. Підписуйтесь.